Фізико-хімічний інститут імені Богатського – один з небагатьох академічних закладів, які нині тісно пов'язані з виробництвом. Тут, в Одесі, на підприємстві «Інтерхім», до речі, створеному науковими співробітниками Інституту Богатського, сучасні винаходи та розробки у галузі фармацевтики знаходять практичне втілення. Розроблені в інституті феназепам, гідазепам, відомий вже всім аміксин, хімічне виробництво «Інтерхіму» випускає у промислових масштабах. Щоб отримати субстанцію аміксину, власне, чого й добиваються хіміки тут на цьому виробництву, потрібно пройти багато етапів. Зараз ми на одному з етапів перетворення різних хімічних сполук, органічних кислот, власне, в молекулу аміксину. Зараз ми перебуваємо біля розроблених фахівцями цього підприємства реакторів, спеціально розроблених і зроблених з титану, тому що всередині дуже агресивне лужне середовище, власне, лужний плав дуже високої температури. Це потрібно для того, аби органічна кислота перейшла в наступну свою фазу і наблизилась ще ближче до того моменту, аби стати ліками, власне. Просуваючись по численним виробничим ділянкам оцього великого цеху, ми перебуваємо якраз, нагадую, на виробничих ділянках, які зараз синтезують аміксин. Зрештою, аміксин впродовж численних хімічних реакцій перетворюється в технічний аміксин, який ми вже можемо зараз побачити. Я мушу захистити своє дихання, щоб показати вам отой технічний аміксин у випарювальному чані, як він називається правильно. Ну, власне, після цього аміксин йде на очистку. Його якраз і треба очистити від тих речовин, які не потрібні при виробництві уже готових лікарських форм. Немає. Власне, тут зараз досвідчений фахівець у спеціальному герметичному боксі, в який нагнітається очищене повітря, працює над доведенням субстанції аміксину до абсолютної практичної чистоти. І навіть після цього аміксин ще висушують впродовж багатьох годин у спеціальному шкафу і далі вже запаковують для того, щоб передати на виготовлення готових лікарських форм.
Ну, на нашем производстве производится 7 препаратов. То есть некоторых больше, некоторых меньше, некоторых производство идет постоянно, некоторых производство идет на максимальных оборотах. Могу сказать, что за последние 10 лет, то есть сравнительно с 2002 года, темпы производства наших двух основных субстанций, это амиксин и гидазепам, увеличились более чем в 8 раз.
Хоча ви виробляєте і інші субстанції.
Да, мы вырабатываем.
Підприємство якраз повного циклу.
Да.
Таких підприємств, одне питання, коротеньке буквально, таких підприємств в Україні багато, саме в фармацевтичній галузі.
Именно исходя из химического производства, то на территории Украины в таких объемах, кроме нас, никто субстанцию не производит.
Прорив Інтерхіму у лідери з виробництва лікарських субстанцій був би неможливий без профільного фізико-хімічного інституту Богатського. І це якраз той рідкісний випадок для нашої держави, коли академічна наука знайшла успішне втілення в нашому повсякденному житті.